Взимку значно збільшується кількість пожеж у житловому секторі, що призводить не лише до значних матеріальних збитків, але й найголовніше – до травмування та загибелі людей. Рятувальники Де Ес Ен Ес відмічають значне зростання пожеж цього року. За статистикою, у помешканнях людей та на об'єктах виникло на двадцять шість відсотків більше загорянь в порівнянні з січнем минулого року. Останній тиждень теж був нелегким для вогнеборців. Більше сорока повідомлень про пожежі, у результаті яких п'ять осіб стали жертвами червоного півня. Двоє жителів села Іванківці Бердичівського району, за попередніми висновками, загинули через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Адже піч, яка використовувалась для обігріву, була вся в тріщинах. Натомість в Овруцькому районі жертвою вогняної стихії став вісімдесятисемилітній дідусь. До пожежі та загибелі людини, ймовірно, призвело коротке замикання в електромережі.
Кожен господар дбає про тепло та затишок своєї оселі. Але випадки, коли давно не ремонтоване пічне опалення або електропроводка призводили до пожежі, не рідкісні. Рятувальники під час пожежно-профілактичних відпрацювань населених пунктів, де виникають пожежі чи гинуть на них люди, постійно нагадують та надають рекомендації мешканцям області, як безпечно організувати перебіг опалювального сезону. Адже вчасно звернута увага на проблеми пічного чи іншого виду обігріву оселі – запорука виникнення надзвичайних подій і навіть загибелі на них людей.
Рятувальники вкотре наголошують, лише виконання простих, але вкрай необхідних заходів пожежної безпеки допоможе зберегти ваше житло та найголовніше життя від пожежі. Будьте пильні, дотримуйтесь правил та рекомендацій щодо пожежної безпеки, а також навчайте цьому своїх дітей змалку. Андрій Денисюк, новини Житомирщини.